Терміновий продаж, як то кажуть, продати треба було ще вчора. Три кімнатної квартири в одному з найкращих Ж К Вінниці, Premier Tower. Шикарнюча трикімнатна квартира. Продати треба аж горить. Тому ми готові почути будь-які ваші нескромні пропозиції по ціні по цій квартирі. Запрошую вас на перегляд, ходімо дивитись квартиру.
Квартира наша розташована на сьомому поверсі, має ексклюзивне планування. Всього декілька таких квартир в цьому будинку, то у вас є можливість стати власником однієї з них. Кімната одна у нас має прямий вигляд на космонавтів, друга кімната у нас еркерна, має вигляд на вулицю Келецьку. Між кімнатами у нас немає несучих стін, тому ви можете її перепланувати під свій смак. Подивіться, який тут простір, скільки тут світла, високі стелі. Квартира достойна вашої уваги. Це чудова можливість придбати квартиру нижче ринку для себе або під інвестиції. Тож дзвоніть, продаж терміновий.